Привіт всім! Сьогодні готуємо котлети. Для цього у мене фарш свиний, хлібець, молочко, щоб хлібчик розвести. Далі цибулина велика, по бажанню часничок, також приправи, які ви любите, та сіль. І давайте робити котлетки. Хлібець міленько ось так я подеребаню, залью молочком, хай трішки постоїть, тоді зробимо з нього кашку. Ось так молочком. Є. Далі ріжу цибулю, буду змільчати. Хліб також роблю в кашку, часничину також туди. Так, додаю я хліб та часничок. Так, і на цьому етапі можна додати яйце. Це по бажанню. Яйце це не обов'язково. Ну, я добавлю, хай буде. Так, далі різні приправки йдуть. Ось такий чорний перчик я покладу. Далі можна до м'яса щось покласти. Я ж кажу, це по бажанню. Так, і обов'язково сіль. Сіль це обов'язково. По смаку. Далі все це гарно вимішую. Можна рукою прямо вимішати. Ми готуємо для себе, не для ресторану. Так що можна без перчаточок, без нічого. Ось так, аби руки були чистенькі. І готуємо для своєї сім'ї дуже смачні страви, як сьогодні котлетки. Котлетки обикновенні, без всяких там прикрас. Такі котлетки дуже люблять всі. Свинина вона дуже смачна, з говядини вони жорстче получаються і не такі смачні. Так, гарно вимішуємо і будемо далі формувати котлетки. Далі формуємо котлетки. Водички смачую руки. І такі котлетки, як ви любите, по розміру формуєте. І зразу на сковорідочку. У мене вже там масло розогрілося і кладу. Друга котлетка.
Можете величенькі, можете маленькі, можете різні робити, продовгуваті ось такенькі можна робити, а можна такі ось овальненькі робити. Ух, яка краса, як шкварчить гарно. Полюбляю отакий ось звук. Чуєте, як воно шкварчить, шкварчить. Водичка для того, щоб не прилипало до рук. Формуємо, формуємо і кладемо. Також можна зробити це в сухарях паніровочних. Я сьогодні без сухарів, хоча у мене хліб є сухий, але я думаю, ось так. Інколи хочеться без сухариків. Так, продовжуємо це робити і тоді зустрінемось. Ух, яка краса! Гляньте, як вони жаряться. Ух, гарнюта! Робимо ось так. Так, далі дивимося. Водичка, там лаврушечка та перчик. Виливаємо. Та трішки масличка. Накриваємо кришечкою і хай це на маленькому вогнику тушкується. Котлетки тушкуються, я ще варю рожки. І ось наш обід готовий. Вірмішельку кладемо та наші смачненькі котлетки. Смачного всім! Гаряченькі.